Ізоляція – це простір для втілення найшаленіших ідей. Вона була створена в Донецьку на базі заводу. Та під час активізації військових дій на Сході ДНРівці захопили їх мистецький осередок. Віднині ізоляція знайшла свій прихисток на Подолі і теж на заводі.
Даже название старались сохранять изначально. Например, у нас было выставочное пространство, которое называлось «Медпункт», потому что раньше там был медпункт. И мы вот просто постарались сохранить все как есть. И здесь то же самое. Это здание лаборатории. Здесь вот все ровно так, как было. Важными являются вопросы энергосбережения, поэтому мы поменяли стеклопакеты. Отопление. И, естественно, вопросы безопасности, чтобы не было каких-то ржавых конструкций, которые могут обвалиться и так далее. То есть, в принципе, здесь все точно так же.
Ізоляція включає в себе виставковий простір та ще кілька унікальних румів. Ми рухаємось далі.
На нашу територію прийшли озброєні представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки і вимагають підписати папери, якими б ми передавали їм це місце на їх користь. Зараз на території ізоляції військова база, тюрма для полонених, склади, де вони щось зберігають. Ну, наприклад, ми знаємо про викрадення автомобілів. Деякі члени команди ходили пішки, дивилися індустріальні місця Подолу і не тільки Подолу. І в кінці кінців ми знайшли це місце. Зараз ми маємо тут кілька просторів, виставковий простір великий і один поверх, де ми зараз працюємо над таким проєктом «Ізон», і маємо тут кілька лабораторій.
Представим, что это наша 3D-модель, которая находится в виде файла определенного формата на компьютере. Есть специальная программа, которая называется Slicer. Slicer занимается тем, что он берет эту 3D-модель и разрезает послойно. Таким образом, что у каждого слоя, там, условно, у каждой точки есть своя координата. И эти координаты, по сути, являются командами для двигателей и нагревателей 3D принтера.
Це плотер, або інакше графобудівник. Він здатен точно відтворити векторне комп'ютерне зображення на самоклейній плівці. Інакше кажучи, спробуємо ним вирізати наклейку ізолабу. Символ ізоляції – олень. Саме його скульптуру створив один з робітників заводу у Донецьку, і пізніше вона була встановлена на териконі. Цікаво, що оленя безліч разів намагалися вкрасти й здати як металобрухт, але щоразу добрі люди телефонували їм та повертали. Олень навіть встиг кілька разів змінити свій колір. Востаннє його бачили жовто-блакитним. Марічка Дачковська, Катя ЮДІНА для епізодів.